У Тернополі провели семінар для платників податків з чотирьох областей – Івано-Франківської, Рівненської, Тернопільської та Чернівецької. Організаторами стала Державна фіскальна служба України та підприємство «Сервісно-видавничий центр».
Хочу сказати, що ми дуже сьогодні раді, тому що сьогодні такий історичний день, історичний час, тому що вперше в Тернопільській області проводиться на такому рівні семінар для бухгалтерів, для керівників по оподаткуванню 2015.
Нам, як платникам, надзвичайно приємно, що існує така взаємна співпраця, не тільки одностороння, що ми для держави як платники, а ще й для держави за нас піклується і хоче внести певні роз'яснення. Ми надіємося на таку двосторонню співпрацю.
Олексій Задорожний, фахівець із податку на прибуток підприємств ДФС України, розповідає, ділитиметься з платниками новою інформацією. Навчання буде корисним не лише для учасників, а й для лекторів, адже їм цікаво почути проблемні запитання, причин для яких сьогодні є вдосталь.
В цьому році відбулись революційні зміни в питанні податкового кодексу з приводу податку на прибуток підприємств. Тобто методологія цього податку, обчислення його, ведення податкового обліку змінилася дуже радикально. І про це ми будемо розповідати. Тобто вперше звітність буде за новими правилами подаватися за підсумками 2015 року.
Усі запитання, які платники ставили фахівцям Державної фіскальної служби України, надрукують у віснику.
Мы достаточно сильно поменяли журнал за последнее время. Мы сделали его более практическим, полезным для бухгалтеров. Но хотим его менять еще дальше, увеличивать, делать лучше, лучше, лучше. Для этого сотрудники редакции будут присутствовать во время семинара и общаться с нашими участниками семинара.
Лектори із семінаром курсують по Україні. Нових правил сплати податків уже вчили в Сумах та Одесі. Результати, розповідають, від таких семінарів очевидні. Платники податків отримують найактуальніші знання, а кількість запитань до органів ДФС зменшується.